Привіт, мене звати Дмитро Єгупов, я експерт із запуску та керування ресторанного бізнесу. Як розробити технологічну карту страви чи напою? По-перше, необхідно розібратися з різницею між технологічною картою та калькуляційною. Технологічна карта – це опис закладок бруто і нетто з описом вимог до сировини та покроковим алгоритмом дій. Тобто, якщо ви професійний кухар, то ви приготуєте страву згідно з технологічною картою. Чому професійний? Тому що опис приготування вміщує термінологію, яка за умовчуванням складається із деяких процесів. Наприклад, приготування у фритюрі – це приготування у великій кількості олії, так, щоб інгредієнт був покритий на 2 см від поверхні при температурі 180 градусів до золотистої скоринки. Якщо той, хто читає технологічну карту страву, не розуміє, що таке приготування у фритюрі, він зможе наробити помилок та страва не вийде. Тому алгоритм приготування складається із складних і не дуже процесів. Калькуляційна карта страви – це опис закладок інгредієнтів бруто і нетто для прорахунку собівартості на одну порцію чи на 1 кг напівфабрикату. Цю інформацію власники, шеф-кухарі, технологи, бармени використовують для того, щоб прорахувати собівартість та виставити ціни на меню. Технологічна карта страви тісно пов'язана з калькуляційною. Та якщо команда кухні та бару володіє ефективними технологіями, це дає змогу приготувати смачні страви з низькою собівартістю, що дає змогу заробляти гроші для вашого закладу. Іноді у закладах немає шеф-кухаря або технолога, які займаються розробкою технологічних та калькуляційних карт страв. Тоді у таких закладах з'являється маса помилок, що згодом витікають у збитки в бізнесі. Некоректні інвентаризації, штрафи співробітників, маніпуляція та злодійство з грошима. Також технологічна карта страви дає змогу зафіксувати стандарт смаку, якості та собівартості страви. Як ми розробляємо технологічні карти страв? Описуємо вимоги до сировини, це органолептична оцінка продукту. Далі зважуємо інгредієнти бруто, неочищене та непомите, нето після зачистки, з упаковкою, без упаковки, після розморозки. Фіксуємо всі ці цифри та заносимо до таблиці в Excel. Далі ми описуємо технологію приготування, після чого фотографуємо, якщо ми затвердили фінальний варіант страви, смак, розмір порції та складність приготування. Якщо потрібно, все фіксуємо на відео та робимо базу знань для наших кухарів, барменів та офіціантів. Далі всі ці таблиці заносимо у програми Word та Excel, додаємо фото та друкуємо для наших співробітників. Картки калькуляційні у програмі Excel передаємо бухгалтеру для прорахунку собівартості у програмах обліку. Якщо ви зіткнулися з проблемами розробки технологічних карт, ви можете звертатися до нас за посиланням у описі відео на наш сайт за допомогою послуги розробка меню чи консультації. Ми з радістю вам допоможемо у цьому напрямі. Якщо сподобалось відео, тисни лайк, підписуйся на канал та до зустрічі з новими темами у нових відео.